Цьогорічна президентська промова. Хтось скаже, що це просто постанова, що він гарний актор, гарно грає. Ось тільки головного ніхто не помічає. Як він постарів, які стали очі, коли востаннє спокійними були його ночі. Хтось лише шашлики пам'ятає. Ми ж не люди, в нас шашликів не буває. Хтось закидає зраду, говорить про Чонгар, про розміновування. Хочу запитати, ви проводили власне розслідування? Ви хоч сусідів в обличчя знаєте, що президенту таке закидаєте? Я не його адвокат, я просто людина. Та я бачу те, чого не бачить половина. Він перший, справжній гідний президент. Він залишився з нами у найвідповідальніший момент. Всі чекали, що здасть, що втече, та не втік. Чому? Мабуть, тому що справжній чоловік. Вам би на його місце хоч на день поглянути в очі матерів, дружин, дітей. Ви хоч знаєте, як це вручати медаль, повертати 200-м героя? Де знайти ті слова, щоб Європа дала тобі зброю? Він не всемогутній, не Бог, так не буває. Та він кращий з того, що було. Добре, що він у нас є. Добре, що у нас є Залужний, Шаптала, Наєв. Добре, що з нами Марченко, який відбив наступ на Миколаїв. Я плакала, слухаючи президентську промову. І плакало пів країни від Донбасу до Львову. Перед очима пронеслася війна цілий рік. В мене язик не повертається назвати президента, бо не втік. Можливо, мене розкритикують, обіллють відром бруду, та в мене є своя думка, і я при ній була й буду. Я люблю Україну, хочу для неї розквіту, перемоги. Дякую ЗСУ за те, що б'ються за нас, як за Олімп боги. Разом ми сила, мусимо бути разом, щоб перемогти цю орду, цю москальську заразу. Не сійте розбрат, разом все здолаємо. Вірю, переможемо. Впевнена.